На варті екології працівники ПАТ «Прикарпаттяобленерго» влаштували толоку на березі Бистриці Надвірнянської. Кажуть, погожі весняні дні сприяють відпочинку на природі. Однак на заваді гори пластикових пляшок та іншого непотребу. Подекуди цілі стихійні сміттєзвалища, які доводиться розгрібати лопатою.
Я вважаю, що таке люди зробити не можуть. І, і звірі таке не роблять. Свині, так?
Зібране сміття енергетики складають у мішки, по можливості відсортовують скляні пляшки. А от брудний пластик, кажуть, навряд чи вже хтось прийме на переробку. Тим не менш, залишений на березі річки, він розкладатиметься не одну сотню років.
Ми стільки не проживемо. Я думаю, що наша земля настільки не проживе. Якщо брати в цифрах, період піврозпаду, якщо не помиляюся, близько ста років пластику. Так. Тобто це, якщо викинули одну пляшку, тобто через сто років її буде половина. Ще через сто років з тої половини ще половина. І цей процес може тривати вічно.
Чому людям так складно після відпочинку на річці забрати із собою сміття, енергетики не розуміють. Тому й дивуються, як можна бути такими недбалими по відношенню до природи.
Я от можу сказати, що це тільки жах. Е, Назвати тих людей людьми, мені язик просто не повертається, це явно свині, тому що адекватні люди, інтелігентні, не можуть таке зробити. Тому що я, ну, казала, що тут буде сміття, але я не думала, що тут в такій кількості буде сміття.
Своєю акцією, кажуть енергетики, хочуть привернути увагу людей до питань екології та сподіваються, що ось таку естафету чистоти підхоплять інші організації.
Хочемо ще сьогоднішньою такою акцією достукатися до наших громадян, показати хороший приклад для наслідування, я так надіюся, воно буде. І надіюся, що коли влітку я сюди прийду відпочивати, все буде, ну, хоча б так, як ми сьогодні залишимо.
За короткий період часу активісти назбирали чималу кількість мішків сміття, а на прибраній території залишили таблички із красномовним написом. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.